Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Сьогодні 19 липня 2023 року. Так трапилося, що сьогодні, 19 липня, моє день народження. Вже четвертий раз я відмічаю його тут, в цьому схроні на березі Дніпра. Уявіть собі, 4 роки тут, на цьому березі Дніпра, і я живий, живу, бачите. Вишиванки, в мене є шашлик, в мене є риба, я ляща, яку тут піймав, в мене є, що там сказати, скумбрія. Різні вина я сам робив, і біле, напівсухе, кисле, і червоне вино, типу кагор, солодке. Тобто все це я знаходжу як ля-ля-ля крокодил на свалці. Ви бачили, навіть маску знайшов для лиця із авокадо. Ну, знаходжу там багато речей, яких викидають люди, це рушники. І хотів вам показати, як я вже преобразував мій внутрішній дім. Ви бачите, от в мене рушники, картини, але ж рушників майже вже 30 різних виробів з шиття, які роблять наші жінки. Ви бачите, це мій музей, колись він тут буде. Дуже багато речей я вистирав, вони лежать 30 отаких от картин, які вишивали жінки тут. Ну і бачите, в мене готується шашлик, який буде в мене. Так що свято продовжується, але я хотів би відсвяткувати його у себе вдома. Ви вже знаєте, що ще в 2014 році мені було 50 років, і я його справляв своє день народження під канонаду на Савур-Могилі. До речі, мої родичі мене привітали мене люди різні, які тільки можна, мої друзі в інтернеті. Дуже радий, що ви пам'ятаєте, що я існую. І цей випуск буде HALAZIUK UK News, спеціально присвячений моєму день народження. Ви знаєте, що я кожне своє день народження роблю якісь вистави. І тут у нас буде справжня вистава. Поки я перериваюсь, щоб поїсти окрошку, яку я зробив, І потім у нас будуть дуже багато ще речей. Будуть звучати пісня, від яких будуть сльози, будуть звучати вірші. До речі, я дякую моїм родичам Віталію Галазюку, моїй Олені Галазюк, моїй племянниці Карині, Лії. І в мене племянниця сама старша Вероніка, яка зараз в Польщі народила мені онуку Анжеліку. То їй буде колисково.
Сідає сонечко.
Дякую вам. Бачите, які в мене краєвиди. Я одяг окуляри, тому що я вам кажу, що в мене народилася племінниця Анжеліка. Їй тільки виповнилося неповних 2 місяці. Вероніка моя улюблена, яка дуже на мене схожа племінниця, зараз перебуває в Польщі, вона там зустріла доброго хлопця з Нетишина Артура. І тепер в них родина порядку. І зараз вони поїхали в Закопане. Мені говорять, що будуть у горах і там відмічають моє день народження. І це сім'я порядок. Така фамілія. Я теж хочу, щоб у нас був порядок в Україні колись, і ми жили в мирній, щасливій країні. І ось я хотів заспівати, бачите, тут знайшов обратно де? На смітнику, в моєму улюбленому місці, це супермаркет, знайшов колисковий. Але хотів перед тим згадати, що ми всі з Радянського Союзу, і колись моя мама, а її фамілія, до речі, була Ульянова, Надежда Андріївна, то що я наполовину українець, а наполовину руський, тому що папа був Галазюк Дмитро Семенович з Хмельниччини, з Красилєва, і з хутора Чапаєвка. І ось вони там зустрілися, з'явився я. І колись мама співала мені пісні, я згадав їх і запам'ятав, тому що вона інших не знала і писала, конечно, співала на русском языке. И папа у меня говорил на русском языке, хотя он был прекрасно с України, мог би мені заспівати колискову на українській, але я ніколи не чув українських пісень. І зараз тільки я знаю такі чудові пісні української мови. І що ж мені співала мама? І ось я вам заспіваю, щоб згадати ті часи, коли був малий. Ось вона співала. За фабричной заставой, где закаты в дыму, жил парнишка кудрявый, лет 16-17 ему. Парню очень хотелось с девушками погулять, за рабочее дело он ушел воевать. Про девушек я сам добавил, потому что не помню, что там было. И вот мама мне это пела, эту колысковую, я ее запомнил, потому что это детство. В детстве мы всегда все запоминаем, особенно когда мы были маленькие. І от тут дуже рекомендують співати на українській мові пісні, бо дитина впитує все в себе. І тут я хотів згадати маленьку Вероніку, в нього був дуже улюблений котик, його звали Барсік, він її іноді шкарябав. І якби в мене був той фотоальбом, що там залишився на окупованій території, то б я вам поставив ту фотографію, де вони так мило З цим барсиком сидять біля того котика, але той котик інколи царапав Вероніку, і вона від нього страждала. І ось пісню вам співаю «Ой на кота воркота». Це колискова. Ой на кота воркота, на дитину дрімота. Як буде кіт воркотати, то дитина буде спати. Ще раз. Ой на кота воркота, на дитину дрімота. Як буде кіт воркотати, то дитина буде спати. Ну і ще одна пісня. Тут вже не кіт, а киця. Ось ця пісенька для дітей на ніч. Може, моя племінниця заспіває Анжеліці, цьому маленькому ангелу. Ой, ну кицю, кицю, не йди по водицю, впадеш у криницю, криниця глибока, виб'єш кицю бока. Пішла киця по водицю та й упала у криницю, пішов котик витягати, да не знає, за що взяти. Узяв кицю за ухо та й поклав де сухо. Сиди, киця, не гуди, по водицю більш не йди. Отакі колискові треба співати нашим дітям, а не дивитися цих фіксиків, всяких мармантень, яку показують по телебаченню. До речі, був я на лікуванні 2 тижні, бачив це сучасне українське телебачення. Це жахіття. Це нема нічого дивитися, це просто жах. Той телевізор навіть не можна включати. Марпл, блін, хто там, всі ці інші, всі серіали, які були 9 років, так вони досі ще йдуть. І все це по кругу, по колу. А на добраніч так не появилося. Ви знаєте, що я хотів колись цю вишиванку, що вона мені і каски покупав, що я пообіцяв там в МГБ ДНР Жебіну Володимиру Івановичу, що я буду робити на добраніч діти, як звільнусь. Дякую вам. Я продовжу своє святкування, але у нас ще буде пісня.
Я хотів би заспівати пісню.
Ви знаєте, що була така відома, може хтось і не знає, чи Цисик, яка мила посуд у кафе. Вона була емігрант, жила в Америці. Підробляла, щоб наняти акомпаніатора, і записала всі пісні, які її батьки вивезли з Західної України. І от я, наслідуючи цю Цисик, хотів би заспівати пісню «Журавлі». І хотів перед цим згадати, ви знаєте, мені там говорять, не розповідати про це заборонили, що це нашим може навредити, але ви знаєте, що хотів згадати, що коли ми були У 19-му році я отримав вирок 16 років колонії і 4 роки заборони писати. Нас привезли в Макіївку, це була 32-га колонія, і ми там знаходилися в ШИЗО. І коли ми в ШИЗО на гулки, там є такі гулки, дворики, де ми могли займатися спортом, це може Максим Торрентер згадати. І в цьому дворику, коли ми там займалися спортом, ви знаєте, що там шлакоблок тягав, все інше, я побачив, як летіло, над нами летіли журавлі, вони курликали. І ми так подумали, що це символично, що нас скоро поміняють, і ми звернемося додому. Тобто не додому, в Україну, на свободу, тому що додому я 9 років не можу попасти. Ви знаєте, що це 9-й день народження, який святкує тут, знаходячись не в своєму дому, не в своєму Терезі, не в своєму Чистяково. І ці журавлі курликали над нами, я їх бачив, як вони летіли. Але яка в чому невтішність новин, те, що ну, так виходить, що по-іншому я не можу не сказати, що 32-гу колонію всю розформували, уголовників відправили в Росію, кого в Якутськ, кого там в Сибір. Ті, хто не зголосився воювати, ті, хто захотіли, ті воюють. Получається, і наш 9-й отряд вже не існує. Його перевезли 9-й отряд. Не знаю, де судьба Шаповалова, як там сложилося з Шелестом, Сашею. Але ті телефони не відповідають, по якому спілкувалися з цими людьми. То таке печальне. І тепер, якщо ми там у себе в домі в Донбасі, в Макіївці бачили, як курличать ті ж журавлі, то тепер це дуже важко уявити собі Сибір далекий. І там не перевезеш ні передачі, ні родичі не передадуть. Отаке от життя наше дуже важке, мої друзі. І ви знаєте, що тут святкую вже четвертий день народження, а вони 4 день народження, той же саме Шелест, святкують там. Колись там робили торт із овсяної крупи. Колись ми робили з Юрієм Валерійовичем Шаповаловим торт із печива, мама нам передала замазку. І Шелеста мама передавала, я теж робив торт. Я святкував дні народження 2, знаходячись в полоні. А тут я вже святкую на свободі 4, а вони ще то продовжують сидіти. Тобто, слухайте цю пісню, я її співаю. Акапела з Квіткою Цісик.
Чуєш ти, ате мій, товаришу мій, відлітають сірим крюком журавлі у ліс. Кличуть кру, кру, кру в чужині умру. За хмари перелечу крилоньки вітру. Крилонька вітру. Мерехтить в очах безконечний шлях. І тилом сірим році світло журавля. Кличу кру, кру, кру в чужині умру. За хмари перелечу крилонька вітру. Крилонька Повертайтесь додому, ми вас чекаємо. Саша Шелест, Шаповалов Юрій, Матюшенко, Вася Горобець, Мазур Сергій. Ми вас чекаємо.
Продовжую моє святкування мого день народження, але вчора я не встиг, тому що вже сонце заходило, було темрява.
Вже 4 роки чекаємо.
Бачите, в мене з'явився новий ліжак, на якому я приймаю сонячні ванни. Ви знаєте, що в Донецькому СІЗО, там були в полоні, одну годину на добу положено було нам всім проходить на гулку, ходить під сонцем. І там були снаряди, ми займалися спортом. Хто займався спортом, то а хтось лежав, понімаєте, просто курив навколішки. Навколо сидів і курив. Ну, за таких як людей, як я, які займалися спортом, ми спеціально інколи давали навіть сигарети, щоб попасть в гулки, де був якийсь інструмент, тобто турник, можна було підтягнутися, чи навіть качати прес. Це вже було супер круті, їх було небагато, цих гулок. І ж бачите, от у мене є ліжак. Але я займаюся спортом, бачите, на мені футболка. Це я передаю привіт моєму братові Віталію, який знаходиться там зараз на окупованій території в Торезі. Він фанат футбольних команд. І на мені футболка з написом, бачите, герб України. Ви знаєте, вони там всі полусепаратисти, але ж люблять нашу Україну, як нашу їжу. І напис на мені був наш номер 10, це Воронін. Це відомий форвард номер 10. Ну, а привіт передаю моїй малій Карині, бачите, ось результат. Вона, ну, ви знаєте, що я викладав в медичному університеті імені Горького. Вона завжди хотіла поступити туди, хотіла поступити на фармацевта в Харків, але так трапилось, що вона залишилась на окупованій території, вона поступила в той універ, де я колись викладав, в Донецький медичний універ імені Горького. І там навіть зустріла тих викладачів, які були зі мною, там Смиричевський Едуард Францевич, який зовсім не має права викладати філософію, але він завкафедрою, там що-то, як з гуманітарних та соціальних дисциплін, тому що він звичайний фізик і захищив дисертацію завдяки Нечитайло. Така була Валентина Нечитайло, бачите, така фамілія Нечитайло, теж бувша діаматчиця, але вона допомогла йому написати дисертацію і дуже з вигадливим названням про віртуальну реальність. Тоді було це популярно. І ось, бачите, ці ліки, я вам показую, я їй обіцяв показати. Це мені цілу торбу ліків видали В інституті серця, де я лікувався в Києві, тільки приїхав. Тепер я тут лікуюсь. Це лікарство, тільки от розібрався з інструкціями, різні лікарства. Є лікарства, які запальні процеси, там трава, якась африканська сліва, чого тільки нема. Уралісан, понятно, що проблеми які у нас, тому що ми на холоді тут сиділи, там в сирих камерах сиділи, проблеми з серцем, запальні процеси, в мене давлення, але і лікарські рослини. Потім ациклор, це відоме лікарство, але тут ацетилсаліцилова кислота, дуже, бачите, така красива упаковка. І це всі ліки я приймаю зараз, і інколи мені 10-15 хвилин хватить тільки, щоб їх прийняти, розібратися. От сьогодні я розібрався, які від чого. Ну і ще мені катаракта починається, очні каплі, дуже дорогі, це теж безкоштовно. Всі ці ліки безкоштовно, майже за 1000 гривень, я навіть не рахував, скільки вони стоять, не заходив в інтернет, на 3 місяці лікування мені видали в Києві, де я був нещодавно і повернувся. Ну, тепер хотів вам показати, переходимо к тому, що такий сюжет, бачите, свічка у нас горить там. Я хотів нагадати, що в Циблях є крест, який побудовано був ще в 93-му році жертвам Голодомору. Цей крест скоро впаде. Я ще 3 роки тому сказав голові цієї територіальної громади, щоб він зробив того хреста. Досі той хрест ніхто не зробив і біля нього свічник. То свічка пам'яті. І ось я вам хотів показати, бачите, це у нас Дефенс. Ми заходимо. Це, бачите, загорілось зеленим. Це спайси, які заборонили в Україні, але вони досі ще курять. Незважаючи на запрет, який діє, який діє, це аналог кальяна, електронні сигарети. І ось колись в Києві я зустрів хлопця, виходив з метро на Бориспільський, і хлопець питав, що тут вихід не працює. До речі, що виходи відкрили другі. І виявилося, що він розробник якраз на День матері їде до себе. І розробили це жахіття, яке у нас літає, це шахеди. Оце, оказується, в електронних сигаретах, бачите, тут є мікрофон чутливий. Він спрацює, загорається зелена лампочка. Получається, там починається підігрів ріднини, який використовується дим, який з'явився, чи буває, чи ментол, чи там банан, інші доповнювачі. Але що тут головне було? Він визвав, говорить, зараз я вас підвезу, не треба нам їхати на метро. І визвали таксі. Таксі було, це Мерседес 600, і ми поїхали на задньому сидінні, в нього була електронна апаратура, він їхав на День матері в Запорозьку область, під Запоріжжя. І мені от розказали, що звук, який я хотів сказати, що коли летять ці шахеди, там є мопедний мотор, який виробляє мопедний, звичайний, це китайського виробництва, двотактний, який дуже шумить, який застосовується в скутерах, різних водних мотоциклах. І ось вони тут пролітали повз мене, інколи їх 16 бувало, тут 17, і тут там стояла така зенітка, але не може їх збити, тому що, я кажу, вона його збити, якщо вона стоїть на горі, а вони летять прямо над водою.
Промазують їх. Так ось, я хотів написати давно вже репортаж, але мені ніколи, я готуюся на день народження, говорю вам коротко, що колись під час вітчизняної війни, я йому розказував, на задньому сидінні були спеціально, дежурили такі грамофони стояли великі, і в наушниках слухав, коли були тучі, погана погода, були так називаємо слухачі, вони слухали, як воно летить, ви знаєте, і по шуму, блін, определяли, де летить там цей Мерс, то есть Мерсершмітт чи інший там <clears throat> німецький літак, і влучали в нього. От такий принцип у нас буде застосовувати. На це пройшла інформація в інтернеті, їх застосували перші розробки. Це буде величезний набор таких чутливих мікрофонів, цих спайсів, які будуть улавлювати. Ну і ми говоримо, де ж ефект Доплера, коли можна знати, що якщо їде якийсь істочник шуму, допустимо, скоросна машина чи літак, то можна понять по наростанню звука, де він проходить, в якому місці. Тут звук сильніший, там слабіше, як він уходить. То, виходить, таким чином розробили цей детектор, і ми з хлопцем доїхали. Декілька варіантів нової сучасної, ну, не дійсно, що в світі зброї, я йому підказав, що можна зробити. Це буде так, як в Термінаторі, понімаєте, два – це роботи, які будуть воювати замість наших солдат, щоб наші солдати, використовуючи дистанційне управління, яке буде захищено спеціальними плаваючою частотою, можуть управляти на відстані. І таким чином ми зможемо спалити цю ненависну Москву вщент. Якщо це буде якийсь там джип, вибухівка чи начинений яким паливом, то йому можна буде на відстані управляти, як аналог джипа на управління. І от ми приїхали, він мені дав ще 200 гривень, дав баунті, дав так щось, снікерс. І я йому розказав, що колись от сюди приходив, до мене приходив чоловік, його позивний був Марс. Ну я ж не знав, що Марс, і він говорить, що йому там вже психолог в цьому центрі ветеранів війни сказала, що такий я людина істинна, я так хочу усамітнитися, не хочу бачити людей, я всіх їх ненавиджу, понімаєте, тому що він вернувся з фронту, з війни, він бачив смерть своїх побратимів. І він прийшов до мене і хотів, я побачити хотів, що ви мою мету тут зробили, цей бліндаж накатом. І він мені подарував батончик Марса і сказав, мій позивний Марс. І ось тому хлопцю, коли ми там розставалися біля залізничного вокзалу, я йому розказав, <laughs> коли він мені дав ці баунті і снікерс. Він говорить, а що, мені тепер буде позивний снікерс? І ми посміялися. Отакі зустрічі бувають. Але остання моя розробка, я хотів, аналог, бачу, брат мій, би колись були малі, І купив мій брат аміачну селітру і зробили такий балончик, ракети ми пускали спеціально, понімаєте? <laughs> Хотів тут продемонструвати, щоб вона тут полетіла. Але що таке наша Україна? Це велика країна, де я забув тільки, коли мене невдача спіткала, що крім аміачної селітри, це удобрива, сюди треба, щоб була сера, сіра. У нас дуже багато сірки було в Донбасі, тому що вугілля у нас сірчане, і от колись самородна сіра у нас виходила на териконах, її можна було назбирати. Це було, що сюди повинна сірка, де тут я її ніколи не знайду. Інший компонент – це вугілля. Треба було потовчити вугілля, і тоді ці три компоненти смішати, і вийде вибухівка, аналог пороха чи кого. Те, що робили на Павлодарському агрозаводі, ви знаєте, під Павлодаром, всі ракети українські Радянського Союзу, які зараз літають, зроблені колись були на нашому заводі. Ці крилаті ракети, які ми не можемо, кінжали і все інше, робилося у нас в Україні. Але ми зараз, як побірушки по всьому світу, ходимо, виклянчимо, блядь, беушне, який секонд-хенд, щоб там поставляли, тому що ми просрали 30 років і нічого не робили, щоб захищати свою власну Україну. І от, закінчуючи свій матеріал, я призиваю вас підписатись на мій відеоканал. І, до речі, сюди повинні приїхати журналісти з Guardian і з Economist і знімати мене, тому що я говорю правду, понімаєте, я журналіст. Справжній журналіст, а не те, якщо там ви бачите ці марафони, я з місця подій знімаю всі свої репортажі. То закликаю наслідувати пастора Косяка, Бугрова, хто там нам ще перераховує мені гроші. Ну, не треба 1000, 1500 гривень. Перерахуйте хоча б 10 гривень, щоб чути справжні новини. Так що підписуйтесь на відеоканал. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Сьогодні я йду до Юри, заряжу свої гаджети, завтра змонтую, ви побачите мої новини. Так буде називатися святкування день народження Галазюка Олега Дмитровича на березі Дніпра в його фортеці Свободи. Дякую вам за увагу, за підтримку. Підтримуйте мені всі, хто мене привітали, я там підписався. Дякую. Серед них був навіть полковник міліції, поліції. Дуже дякую, що мене полковники поважають, хоч я звичайний рядовий. Дякую вам за увагу. З вами був ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий. Бачите герб України, прапор зі мною. Ніхто сюди не зайде, бо це моя власність, моя фортеця свободи. І допоки мій дім не звільнили на окупованих територій, всі, хто сюди прийдуть, від меча, з мечем, від меча і загинуть. Дякую вам за увагу.